Колись давно в зеленім гаю, де соловей співав без краю, зібрались квіти, трави й води створити мову для народу. Взяли від сонця вони тепла, від неба синього кольору скла, від вітру пісню, від зірки світло, щоб кожне слово було привітне. Зозуля вклала у мову казку, барвінок – ніжність, калина – ласку. Дуб дарував їй силу й коріння, щоб мова жила у всіх поколіннях. Так народилась дівчинка слово, чиста, ясна, мов річка весною. Вона мала крила з пісень та казок, світло давала у кожний куток. Слово любила сміятись, співати, казки чарівні малятам казати. І всюди, де слово з'являлась дзвінка, навколишній світ сяяв, як діамант. Але якось тиша у місто прийшла, хотіла забрати словечко вона. Навіщо вам мова? Мовчіть краще всі, тоді буде тихо, спокійно душі. Та діти сміялись, не можна мовчати, без мови не зможемо ми гратись, співати, без мови не будемо ми друзів вітати, ні мріяти щиро, ні книжки читати. І знитилась тиша, пішла удаля, а слово розквітла, як ніжна весна. Відтоді у нашому рідному краї мова вкраїнська, як пісня лунає. В ній щастя і мудрість, кохання і воля. Це наш оберіг і душа, і доля. Мова радіє, співає, дзвенить, у серці маляток вона буде жить, бо хто українське слово кохає, той пташку щасливу в своїм серці має.